Привітики, друзі! Доброго раночку! Йдемо на каву з друзями. Сьогодні у нас субота, щось я досить здивована, що школа працює, школярі ось в школі. А, зазвичай субота в них вихідний, в них п'ятиденний, п'ятиденне навчання, а сьогодні субота і вони в школі. Можливо, це відпрацювання за святкові дні, бо в них а, було свято, в'єтнамський Новий рік, можливо, якось так, не знаю. У нас сьогодні е, будівельні роботи тривають. Hello.
Ê, vlog me, quay vlog me. Hello, hello. Đồ lên YouTube, lên YouTube.
Е, будівельні роботи тривають, незважаючи на те, що субота. І зазвичай вони з вісьми починають, сьогодні в сім тридцять вони розпочали шуміти. Ми вирішили з друзями сходити на каву тут неподалік біля нас, тож вийшли, прогуляємося, поспілкуємося. Ось так почнемо цей день. Я вранці сиділа, монтувала відео, але не зробила. І половини, боже. Той їде, той біжить, той не дивиться. До речі, не зробила навіть і половини, що потрібно, але на каву я йду <laughs> сьогодні. Сьогодні буде так. По поверненню буду доробляти всю свою роботу, годинку-півтори посидимо, бо друзям, здається, на другу половину дня на роботу. Тож вони довго також сидіти не будуть, ну, може, годинку-півтори також в них є часу. І ось коледж у нас тут е, поруч, то я також бачу, що навчання йде. Поки ми чекаємо на друзів, е, тут є ось така торгівельна точка. Hello! Нам потрібно картоплю, нам потрібно овочі. Ми вже декілька днів не можемо потрапити на базар, тож потрібно буде тут закупитися. Зараз ми поп'ємо каву і повернемося сюди. Mm. Um, how much? How much? How much?
Hai lăm.
Для порівняння, щоб... Окей, окей. двадцять п'ять тисяч. Thank you. Ну, скажімо, для порівняння, на базарі я беру картоплю кожного разу в однієї тієї ж жінки, так, я по картоплі можу зараз порівняти, то картоплю я купую за вісімнадцять тисяч, тут двадцять п'ять тисяч. Дорожче. Тож я не стану її тут купувати, <laughs> я піду на базар увечері і куплю там, де я завжди це роблю. Друзі вже приїхали, тож йдемо, будемо пити каву. Так, ось і моя кава, але я вам хочу показати, яка тут класна стеля. Мені дуже подобаються ось ці такі ліхтарики в балійському стилі. Дуже оригінально, гарно виглядають. Ми сьогодні сидимо всередині, зазвичай ми на вулиці полюбляємо, але там сьогодні багато людей, то ми обрали сидіти всередині в кав'ярні. Тихий час, робітники відпочивають. Ось так. Полягали, потомилися чоловіки, втомилися та й відпочивають. Ой, хотіла вам показати, що тут уже все прибрали. Давай і, і, і підійди. Тут уже все розвалили. Вон все розвалено вже. Вивозять уже матеріали. Ходімо. Тато пішов там біля ліфта, чекає нас уже.
А, чому?
Пішли. Їсти? Ну так. Давай, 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 бігом в ліфт. Вийшли з Алісою спати лягати. Сьогодні у нас субота, так шумно сьогодні не припиняються роботи. Продовжують там щось вони зносити, ковиряти, тож я думаю, що декілька днів таких шумних робіт буде. Так, я вам вмикнула камеру розповісти, взагалі сказати, мене досить часто запитують там знайомі, друзі, чому ми не здаємо нашу квартиру в Києві. Адже ми вже три роки живемо в Азії, а квартира стоїть. Зараз квартири ну, Ну, скажімо так, не, не, то, що, не те, що е, дорого вартують, але це був би гарний доробок до нашого бюджету. Але насправді я вам хочу сказати, що я на це просто морально не готова. Для мене це, знаєте, от здати свою квартиру, це ніби якась точка неповернення. Ось так. Багато людей здають своє житло, потім повертаються і якось, ну, ну, нормально. А для мене це ніби, знаєте, от якусь частинку себе комусь віддати. Тому що е, купували е, квартиру з розрахунком, що ми там будемо жити. Ну, не все життя, але <laughs> е, це була така, знаєте, наша перша спільна покупка і перша квартира. Е, робили ремонт, там намагалися копійки складати, щоб щось назаощаджувати, зробити ремонт, купувати меблі. Ми вже меблі купували, коли жили, бо зробили лише ремонт там і одразу переїхали жити. Там уже в процесі того, як ми жили, то вже потрішечки меблями обживалися, якимись речами для квартири. Тож, ну, було, робилося як для себе, і от навіть, я, я вже не пам'ятаю, в п'ятнадцятому році ми, мабуть, переїхали в квартиру. А, мабуть, ми в чотирнадцятому купили, так? Можу щось плутати, бо вже й не пам'ятаю, як це було, але навіть от перед від'їздом в Азію в грудні двадцять першого року, то ще напередодні ми, там Аліса народилася, в нас була маленька, ми ще щось там докупляли, якісь комоди, якісь тумби, ще телевізор новий купили, холодильник новий купили. І от не то, що мені там шкода комусь це все, звісно, я це все не дарую комусь, але ну, це ніби як е, своє якесь рідне. І от не можу я через себе переступити. І так, як я вже сказала, для мене це ось ніби якась точка неповернення. Ой, досить складно нам і жити тут, і морально. Мені тяжко, Жені то якось Женя по-іншому це все сприймає. А мені досить тяжко морально, тому що хочеться якось якимось комфортом, а, якимось, якимись благами обжитися. А так як ти постійно на валізах, не знаєш, що ти будеш робити далі. Ось, наприклад, у нас зараз чіткого ніякого плану немає. У нас першою такою а, серйозною задачею є отримати паспорт для Аліси новий. А, Я на минулому тижні я була в Ханої, подавала документи, я для вас знімала це все, розповідала. І нам сказали, що два місяці потрібно очікувати. То якийсь план будувати зараз нереально, тому що а, <laughs> залишається такий, а можливо не встигнуть зробити. Ну, завжди є такий момент, а можливо не встигнуть зробити паспорт, а ми нікуди не можемо планувати летіти, там, виїжджати. Ну, коротше. Але я сподіваюся, що встигнуть, з паспортом буде все добре, нібито має бути все гаразд. Але все рівно цей момент такий залишається. Тож якихось планів е, зараз і не будуємо, що робимо далі. Але десь, але десь глибоко є надія, а може додому. Складно це все. Отож, якось так. Повертаюся я вже додому, Аліса спить. Ще вийдемо увечері на прогулянку, тож вам ще трішки щось познімаю. Нарешті сьогодні йдемо на базар. шість годин вечора, сьогодні вибралися трішки раніше. Зараз будемо робити закупівлю необхідних продуктів. Так, по яйця прийшли. Кілограм. Hello. One kilo, please. тридцять.
Một kilo. One kilo.
Так, один кілограм, там шістнадцять штук. Давно я вам ось так не знімала базар. На канал доєдналося багато нових людей, тож увімкну камеру, пройдемося з вами, подивимося, покажу вам, що продають. Ми пройшли частину ряду там, де рибка. Аліса, сядь, будь ласка. Далі овочі, фрукти, м'яско. Тут курочки живі продають. Е, верніше, вони живі, але їх живими не продають. Вам їх м- уже в порубаному вигляді. Не знаю, як це коректно вам сказати, але вже в вигляді м'яса.
А, тут ось зносять також будинок, бачиш, Аліса? Будівельні роботи тут також ось ведуться, як і в нас.
Ні, тут ні. Тут ще бажаю.
Тут базар, але все рівно тут же ж будинки. Тут насправді люди не тільки торгують, а вони й живуть. Вдень вони торгують, а це насправді їхній будинок. Hello. Тут я м'яско постійно беру. Жінка постійно вітається з нами, бо я в неї постійна клієнтка. Ой. Аліса, прийми ножку, будь ласка.
Це я наша. О, машинки. Де я
Апельсинки, там он полуничка є. Полуничка, черешня з'явилася, я вже якось бачила на базарі.
О, мишка.
Полуничку хочеш?
То.
Зараз ми візьмемо все, що необхідне, а потім повернемося. Ну, там вона якась зеленувата, та полуничка. Так, що немає тієї дівчинки нашої?
О, де вона? Отут одразу, нема там.
Щось вони ніяк не можуть після свят налагодити. Так, а ну тут що?
Так там позаду була картопля у баб. Але треба запитувати.
Ні, де капоти?
Пішли.
Ні, де
Де була картопля?
Там у бабулі. Ну, точно бабулі. Манго жовті по двадцять п'ять, там по двадцять.
Стій. Так, ананасик візьмемо двадцять тисяч. Thank you.
Не куди?
Куди? Бачиш, там будівельні роботи, машини їдуть. Машина, ескаватор. Стій. Thank you. Так, три манго по двадцять, по двадцять тисяч. Візьму ігрушки по двадцять п'ять. Теж треба взяти. Я не подивилася.
Парочку грушок теж штучки три візьму. Ми якось один момент був, коли ми постійно брали. Ну, звісно, не такі, як у нас в Україні, але також доволі непогані для різноманіття. Півтора кілограмчика. Скільки там манго було, я й не пам'ятаю. Не, не подивилася, скільки було манго. А манго трошки більше кілограма. п'ятдесят. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Thank you. п'ятдесят п'ять. Так, яблучка по двадцять п'ять.
Не будемо, воно щось дуже дороге.
Також візьмемо.
Хоча тут по тридцять п'ять, краще, ніж до обіду. Оце бери. Оце. Так, гарно. Червоне. Бите?
Побити так.
Оце бери. Оце бери.
І підбиті, трішки вдарені.
Отакі, да, вони міцні, отакі міцні.
Тому вони, тому вони і по двадцять п'ять. Так, що тут ще можна взяти?
Пішли.
Угу. Картопельки немає? Я не бачу. Немає картоплі?
Дивись, ти ж не закривай, може там кілограм буде.
А, є, є картопля, але дрібненька. Так, візьму. Що там? Трошки більше кілограма. двадцять шість тисяч.
Бери? О, бери більше.
Трішки візьму картоплі, бо вона дрібненька. Я таку дрібненьку не дуже то й полюбляю. Але, ну, м, ще й така побита. Трішки візьму, бо сьогодні нам взагалі невдача. Знов немає нашої дівчинки, якої ми постійно купуємо. Картоплю чистити це мені нема нічого гіршого.
Мам, це що таке?
Що, Аліса? То часник.
Це двоє.
Окей. Тут помідорки. А how much tomato? Окей. двадцять п'ять. двадцять. Ой, як гарно пахнуть помідорчиками такими, знаєте, справжніми. Але воно видно з хвостиками такі. Видно одразу, що гарні помідори, хоч і двадцять п'ять, трішки дорожчі, ніж я беру зазвичай, але вони дійсно класні. Thank you. Так, авокадо сьогодні по сорок за кілограм. Візьму. Візьму трішки, небагато. Два, три візьму. Окей. Um, maybe one more?
One kilo.
Yeah, yeah. Окей. Так, на кілограмчик докинули. Хай буде на сорок тисяч. Так, ну трішки сьогодні ми підкупили продуктів, не так, як ті дні ми ходили, був порожній базар. Звісно, не все, що я хотіла, якось сьогодні Женя мене підганяв. Потрібно якось в день піти на базар і спокійно пройтись, подивитись, що мені потрібно, тому що я так не люблю, коли мене підганяють. Я полюбляю спокійно йти, дивитися, що мені потрібно, і купувати. А так ви, ми пробігли швиденько, хватили те, що побачили.
Так, я люблю. Я тоже так.
І ти так не любиш?
Так,
Ага, я зрозуміла. Тут треба буде якось в день спокійно з Алісою вийти на закупівлю. Отож, йдемо додому. Наче я вам все показала, що купувала, бо якось оці, оцим поспіхом вже й не пам'ятаю, ніби скрізь вмикала камеру. От, і йдемо додому, залишимо всі наші покупки і вийдемо ще на вулицю прогулятися, хочемо на набережну пройтися. Аліса хоче на велику, щоб покататися, а, а, а ми з Женєю не хочемо його туди тягнути. Зараз вирішимо. Самокат візьмемо, Аліса.
Чому?
На самокаті покатаєшся.
Я хочу велика.
Юля, ну ми зараз вирішимо, що будемо робити далі, добре? На набережній вітряно, біля нас там цього взагалі не відчувається. Ну і, як завжди, хвиля досить чималенька на морі. Пройдемося трішки, прогуляємося, провітримося.
А якось так прохолодненько на набережній, досить сильний вітер. Ми вже декілька разів увечері приходили, тож помічали, що увечері сильний вітер, сильна хвиля на морі і прохолодно. Тож ми так і планували недовго прогулятися та й повертатися вже додому. Хоч трішечки пройдемося, подихаємо морським повітрям. Обережно, Аліска, тримайся, будь ласка. Добре? Тримайся, тримайся, бо впадеш. Ну і наостанок сьогодні ще в Мунмілк зайдемо, візьмемо багетиків свіженьких, хрумких. У мене ще якась така незрозуміла проблема виникла. У мене вчорашній влог не вантажиться на YouTube. Один раз я вдень поставила, довго вантажився, я все видалила і по-новому поставила. Ми коли ходили на базар, прийшли, бачу, що дуже повільно, тож не знаю, що там зараз. Дуже хочу вірити, що <laughs> воно завантажилося, щоб я ще сьогодні півночі з цим не гралася. Що за проблема, не зрозуміло. Дещо купили, покажу вам вже вдома.
Повертаємося додому і хочу вам ось показати. Досить часто ми біля цієї будівлі проходимо, де написано караоке, але моя уява малює козачок. Кожного разу я це читаю як козачок. Ось так. Ох, чи буває у вас таке, що вам ваша свідомість підкидає щось, те, що хоче побачити або прочитати? У мене таке частенько буває. Ділюсь з вами. <laughs> Ось побачила, згадала і вирішила вам розповісти. Так, ну що ж, повернулися ми додому, показую вам, що придбали. Я взяла молочко дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок п'ять тисяч донг. Алісі трошки в кашу додаю вранці, та, можливо, ще щось приготую, можливо, якісь наліснички. У мене є таке в думках, але то побачимо. Я взяла ем, перчик чорний, горошком у мене він закінчився. Тож взяла, в мене є млинок, в якому я подрібнюю по необхідності, пересипаю і подрібнюю. тридцять одна тисяча за шістдесят грам і три ось таких багети по шість тисяч кожен. Ну і з відео не зрозуміло що, зараз буду пробувати перезавантажити ще один раз, можливо, все налагодиться. Не знаю, що трапилося, буду, е, буду пробувати якось по-іншому завантажити. А на сьогодні з вами вже хочу попрощатися. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. Я буду дуже вдячна вам за вподобайочки та коментарі. Також не забудьте підписатися. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.